Дорогі вчителі, від класного колективу 8 А класу хочеться привітати вас з професійним святом. Найбільше хочеться побажати кожному з вас сил, терпіння, здоров'я, натхнення, хороших учнів і всього самого найкращого. Ну і в наш час найголовніше – це мирного неба. Прийміть наші щирі вітання.
Дорогі наші педагоги, весь 8 А з великим шануванням вітає дорогих нам вчителів. Висловлюємо вдячність за навчання, за професійність вам низький уклін. Нехай вас біди завжди оминають, хай квіти встелять ваш життєвий шлях, хай сонце в яснім мирнім небі сяє, даруючи усмішку на устах.
Найтепліші та найщиріші поздоровлення для наших вчителів. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів та подяки від батьків. Нехай натхненно починається кожен новий день. Будьте здорові, дорогі вчителі, наставники, мудрі порадники. Спасибі за знання, досвід та душевне тепло.
Вітаю вас зі святом! Нехай у ваших душах буде спокій, а в серцях любов. Нехай вам завжди усміхається сонечко та над головами буде мирне небо. Всього вам найкращого!
Шановні вчителі, хочу привітати вас з Днем Вчителя. Бажаю вам всього найкращого, слухняних учнів та мирного неба над головою. Дякую вам за вашу працю та терпіння. Ми це дуже цінуємо.
Я дуже хочу, щоб чарівне небо настало мирне, чисте і блакитне. Хай в Україні буде все як треба, тож перемога наша хай розквітне. Хай в вересні йдуть до школи діти, бо їм потрібні дружба і спілкування, щоб всі могли сміятися і радіти, і любов'ю один одного всі гріли.
Щоб прапори над нами майоріли, як синє небо й золоте колосся, і щоб добро поміж людьми велося, а зла війна гриміти перестала, і мир прийшов, і щастя враз розквітло, щоб перемога наша вже настала, і розлилось в серцях тепло і світло.
Дорогі наші вчителі, хочу подякувати вам за доброту й терпіння, за всі знання і за уміння. Ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу.
Вітаю вас зі святом.
Живе в моєму серці віковічна мрія, що житимемо в радості й добрі. Засяє мир ясніше від зорі, і станемо усі щасливо жити. Ця мрія у надію перейшла, бо спокою так хочеться земного. Тож мрія хай моя злітає ввись, усе, що мрію, здійсниться колись. Рідна Україна заквітує. Хай мрії кожного із вас обов'язково здійсняться.